Новий торговий ряд уже на початку вересня має з'явитися на вулиці Будівельників. Встановлять його неподалік зупинкової станції «Речовий ринок», яку відкрили рік тому. Під час будівництва тунелю під залізницею тротуарною плиткою виклали пішохідну доріжку з боку вулиці Будівельників. Кілька тижнів тому обабіч почали розгортати та підсипати територію. Ґрунти там погано вбирають вологу, тому місцевість заболочена.
Ще в грудні місяці 2012 року рішенням сесії номер 76 був наданий дозвіл на облаштування торгового ряду товариству з обмеженою відповідальністю ВВК «Поділля-2» площею 480 квадратних метрів терміном на 3 роки до початку будівництва дороги, передбаченої генпланом. Тобто, коли почнеться будівництво дороги, торгового ряду там не буде.
У дощову погоду на цій території завжди багато води. Аби забрати зайве, завезли туди 1000 кубометрів глини та 600 кубів щебеню. Директор ТОВ «Речовий ринок ВВК «Поділля-2» Валерій Таратасюк зазначає, розмістять як контейнери, так і торгові ряди. Придбати можна буде і товари першої необхідності, і продукти харчування. У такий спосіб хочуть окультурити стихійну торгівлю, яка має місце.
Мета цього – зробити все, щоб було цивілізовано. Зробимо для зручності і для покупців, і для продавців, щоб люди, повертаючись з ринку, змогли собі, не заходячи в магазин, купити продукти самі необхідні. Буде все облаштовано, буде водовідведення, буде все зроблено. Всі неудобства, які зараз є, я прошу тих людей, які там ходять, щоб трошки потерпіли, і ми в самий коротший срок всі ці неудобства устранимо.
Уже бетонують фундамент та зварюють перші контейнери. До початку вересня планують перекрити дах. Як ставляться городяни до такого задуму, вирішили запитати у перехожих.
Ну, буде зручно, так.
Нормально.
Негативно.
Чому?
Бо на Кам'янецькому краще. Якщо люди є змога заробляти гроші, хай собі заробляють.
Да, чули за таке, чекаємо.
Ну, нормально, удобно, йдеш з базара, купив собі те, що треба.